Чому ваші сторіс не дивляться? Стикалися із ситуацією, коли запустили таргет, купили рекламу, залетів Reels, в профіль прийшла нова аудиторія, але охоплення в сторіс при цьому не виросло. Це дуже поширена на сьогодні ситуація, бо привабити підписника в профіль відносно легко, а щоб зробити так, щоб ця людина постійно дивилася ваші сторіс, потрібно постаратися. Сьогодні я розповім про найпоширеніші помилки під час ведення сторіс, а також розповім, як цих помилок не допускати. Якщо ви будете використовувати сьогоднішні поради, то залучення аудиторії у вас в блозі зросте, а охоплення виросте. Одна із найпоширеніших на сьогодні помилок – це відсутність сюжетних ліній і контексту. Коли новий підписник потрапляє в профіль, а там немає ніякої структури, сюжетні лінії не збережені в highlights, він не розуміє, куди він потрапив, хто автор цього блогу, про що він тут взагалі розповідає, чим він живе, які в нього інтереси, що в нього відбувається в житті, про що взагалі цей блог. Тому сюжетні лінії – це така основа, така база, яка обов'язково має бути в блозі для того, щоб дати новим підписникам, ну в принципі і старим також, зрозуміти, що в цьому блозі відбувається. Сюжетна лінія – це дія, яка відбувається зараз. От є герой, є його якась ціль, і він до неї прямує. І незрозуміло, зможе він досягнути цієї цілі чи ні. Цей принцип використовують у фільмах, серіалах, у книгах. Це те, за чим людям в принципі цікаво спостерігати. Тому найкраще, що ви можете зробити для свого блогу, це визначити 5 сюжетних ліній, які зараз є у вашому житті, і поступово їх розкривати. Розповідайте, над чим ви зараз працюєте, чого хочете досягти. Розповідайте про якісь минулі події, які траплялися у вашому житті, щоб люди краще розуміли контекст вашого життя. Це зараз може здатися смішним, але дуже часто причина низьких охоплень саме в тому, що люди не розуміють контексту вашого життя. Вони не розуміють, що зараз відбувається, чому так сталося, що було причиною, як ви над цим працюєте і як плануєте це вирішувати. А дивитися фільм, починаючи із середини, ну, погодьтеся, не зовсім цікаво. От, наприклад, ви публікуєте сторіс, що до мене сьогодні приїхала Віка, і вона мені розповіла ось таку річ. Але ваша аудиторія не знає, хто така Віка. Вони її взагалі вперше бачать. І навіть якщо ви вже колись показували Віку у себе в сторіс, то 90% підписників вже давним-давно про неї забули. Взагалі це дуже помилкова думка вважати, що те, що очевидно для вас, очевидно і для інших людей. Люди не пам'ятають, хто ви, чим займаєтеся, де зараз знаходитеся. Іноді може здаватися, ну як можна цього не знати? Я тут вже 3 місяці розповідаю про те, що я переїжджаю в нову квартиру. Але ця людина могла не дивитися ваші попередні сторіс або взагалі лише сьогодні потрапити у ваш блог. Тому кожного разу, коли ви ходите в сторіс, уявляйте, що ви розповідаєте історію незнайомій людині. Якщо ви, наприклад, вирішили показати сьогодні в сторіс Віку, то розкажіть, що Віка – це ваша подруга дитинства, з якою ви тісно спілкуєтеся, але живете в різних містах. І от сьогодні Віка приїхала до вас в гості і розповіла вам ось таку річ. Ну, погодьтеся, таку історію вже набагато цікавіше слухати. Знаєте, чим відрізняються блогери, за якими нам цікаво спостерігати, від блогерів, яких просто не цікаво дивитися? Різниця всього-навсього в тому, наскільки багато ми знаємо про цю людину.
Все. Чим більше контексту ви дасте своїм підписникам, тим цікавіше їм буде дивитися ваш контент. Наступна помилка – це відсутність чіткості та структури в сторіс. Ще й досі зустрічається чимало блогерів, які в сторіс міксують всі можливі види контенту. Наприклад, показав свій сніданок, що робив, з ким зустрівся, після того вставив якусь рекламу, попродавав свій продукт, після того показав, як пішов на масаж, сходив в зал, чи на танці, чи ще кудись. І так кожного дня. Але зараз це вже не працює. Людям легше сприймати чіткий та структурований контент, коли є одна тема, зрозумілий початок, середина і логічне завершення. Принцип «один вихід в сторіс, одна конкретна тема» – це взагалі один із сучасних трендів Інстаграм. Я про нього розповідала у своєму відео про сучасні тренди. Якщо ви його ще не дивилися, то рекомендую зайти і переглянути. Хвилинка самореклами. В такій структурі, коли є початок, середина і кінець, дуже легко орієнтуватися. Одразу зрозуміло, що хотів розповісти блогер, яка була його ключова думка. Саме тому найкраще обирати одну тему на один вихід в сторіс і повноцінно її розкривати. Наприклад, ви можете розповісти, над яким продуктом зараз працюєте, з якими труднощами стикаєтеся, як ви їх вирішуєте, хто у вас в команді, які ваші основні цінності, на що звертаєте найбільшу увагу і так далі. Взявши одну тему на день, ви зможете глибоко її розкрити та розповісти про всі найбільш важливі деталі. А якщо спробуєте розкрити 5 тем одночасно, то по суті не розкриєте нічого. Ще раз повторю, людям легше сприймати чіткий та структурований контент, коли кожна сторіс продовжує попередню та дає основу для наступної. Бачачи послідовну історію, особливо якщо ви під час сторітелінгу вводите людей в контекст справи, розповідаєте про обставини ситуації, ділитеся своїми емоціями та почуттями, аудиторія краще залучається до перегляду та взаємодії. Наступна дуже часта помилка, яка зустрічається у багатьох блогерів, це незавершені сюжетні лінії. От опублікували сторіс, про щось наче розповіли, але немає ніякого підсумку чи завершення. Так і хочеться запитати, і що? От я зараз працюю над таким-то проектом. І що? Я сьогодні купив собі собаку. Ну, класно, вітаю. І що? Я сьогодні ходила на танці. І що? Ну, що далі було? Розкажи вже. Як давно ти ходиш на танці? Що тебе до цього спонукало? Яким видом танців займаєшся? Що при цьому відчуваєш? Так багато запитань і так мало відповідей, бо в сторіс лише «я ходила сьогодні на танці». Кожен вихід в сторіс – це, по суті, така ж сюжетна лінія, яка має мати початок, середину і кінець. Беріть собі цю структуру за основу і використовуйте техніку «і що». Сторітелінг має завершитись тоді, коли питання «і що» не виникатиме. Наприклад, завершення історії з танцями може бути, що я дуже рада, що наважилася на цей крок, переборола свій страх, і тепер я займаюся танцями раз в тиждень, і це дає мені заряд позитивних емоцій та підвищує мою самооцінку. Ну от на таке завершення вже не хочеться сказати «і що», тут все зрозуміло. Навіть якщо ваша історія ще триває, довга сюжетна лінія не завершена, ви і надалі плануєте займатися танцями і про це розповідати, то підведіть підсумки просто конкретного етапу, щоб підписники відчували цю завершеність. Наступна дуже поширена на сьогодні помилка – це одноманітний контент.
Вона дуже часто зустрічається в комбінації разом із змішуванням різних видів контенту в один день. Робіть так, якщо ви хочете вбити свої охоплення. Загалом весь контент зараз можна поділити на експертний та особистий. Цей поділ досить умовний, бо так чи інакше експертні сторіс розкривають вас як особистість і навпаки. Те, як ви поводитеся в особистому житті, показує, як ви поводитеся і в бізнесі. Особистий контент включає інформацію, яка стосується вашого особистого життя. Ну, в принципі, логічно. А також сюди включаються ваші думки, емоції, переживання та досвід. Особистий контент розкриває вас як особистість, чим допомагає зблизитися з аудиторією та підвищити рівень взаємодії. Експертний контент – це контент, який показує вас як класного спеціаліста та професіонала своєї справи. Крім того, контент можна поділити на live, довгі сюжетні лінії, лінії одного дня, розумну думку та спілкування з підписниками. Будь-який вид контенту з цього списку можна використовувати як для особистого контенту, так і для експертного. Давайте покроково. Live або живий контент – це знімати все те, що тебе оточує. Це може бути сніданок, тренування, поїздка на велосипеді, захід сонця, домашній улюбленець, лук дня і так далі. При цьому live-контент можна використовувати і в експертному контексті. Наприклад, показати свій робочий день в офісі, чим ви там займаєтеся, як спілкуєтеся з командою, які питання вирішуєте, що зазвичай залишається за кадром. І хоч багато експертів заперечує важливість живого контенту, але саме такий контент розслабляє глядачів, бо не потребує від них особливої уваги та концентрації. І зазвичай особистий контент збирає найбільше реакцій. Довгі сюжетні лінії. Я вже частково згадувала про сюжетні лінії, але тепер давайте розбиратися докладніше. Сюжетна лінія – це дія, яка відбувається зараз, коли є герой, є його ціль, до якої він іде, долаючи різні життєві перешкоди. І людям цікаво за цим спостерігати, бо не зрозуміло, зможе він дійти до цієї цілі чи ні. Довга сюжетна лінія – це коли одна сюжетна лінія ділиться потім на багато-багато виходів в сторіс. Наприклад, хочу сісти на шпагат, прочитати 50 книг за рік, купую квартиру чи машину, роблю ремонт, працюю з психологом, купую домашню тваринку, проходжу курс по фотографії, вчуся готувати і так далі. Будь-яку із перелічених тем ви можете взяти і багато разів використовувати в сторіс, кожного разу розповідаючи про якісь нові деталі, ваші досягнення чи невдачі. Саме це відрізняє довгу сюжетну лінію від сюжетної лінії одного дня. Лінія одного дня триває не 20 виходів в сторіс, а лише раз один конкретний день. Наприклад, вам приїхав бракований товар і магазин відмовляється робити повернення чи обмін. І ви в себе в сторіс висвітлюєте цю ситуацію, показуєте, що все почалося, що це за магазин, що він вам відповідає і як ви в результаті вирішили цю ситуацію. А також в кінці ділитеся своїми думками та емоціями. Ця ситуація швидше за все більше з вами не трапиться, і ви більше не будете знімати сторіс на цю тему. Але от сьогодні така ситуація сталася, і ви вирішили її показати. Саме тому це лінія одного дня. Розумна думка – це ланцюжок сторіс, які пов'язані між собою та розкривають одну думку.
Тобто протягом всього сторітелінгу ви всесторонньо і глибоко розкриваєте одну думку, з якої почали свої сторіс. Наприклад, для тренера це може бути, що для того, щоб мати підтягнуте тіло, потрібно сидіти на дієті. І ви протягом своїх сторіс або підтверджуєте, або спростовуєте цей факт, наводячи свої аргументи, приклади з життя та відгуки клієнтів. Такий вид контенту дуже цікаво дивитися, а його створення не потребує значних зусиль. І останній вид контенту – це спілкування з аудиторією. Наприклад, залишити у себе в сторіс вікно для запитань і протягом дня поступово на них відповідати. Класний живий формат спілкування з підписниками, який спонукатиме аудиторію до взаємодії. Для того, щоб блог був цікавим, потрібно використовувати всі ці види контенту і міксувати їх між собою. Але не в один день. Наприклад, ви звикли з'являтися в сторіс 4 рази в тиждень. В понеділок, середу, п'ятницю та суботу. В понеділок у вас запланована поїздка в якесь цікаве місце, тому ви вирішуєте, що будете весь день знімати лайв і публікувати такий контент в моменті. В середу у вас заплановане тренування, тому ви вирішуєте взяти довгу сюжетну лінію і розкрити її у себе в сторіс. В п'ятницю можна зробити сторітел із розумною думкою, а в суботу поспілкуватися з аудиторією в форматі запитання-відповідь. Таким чином, ваш контент буде різноманітним і цікавим, і аудиторії буде його легко сприймати, бо кожен вихід в сторіс матиме свою конкретну тему. Наступна помилка – це відсутність почуттів і емоцій. Ця помилка найчастіше зустрічається в експертних блогах, де дуже багато корисної інформації, але зовсім немає життя. Взагалі, Інстаграм зараз перенасичений корисною інформацією, тому люди все частіше шукають живий, легкий, простий для сприйняття контент. Моя порада: якщо хочете збільшити свої охоплення на 10-15%, в кінці кожного сторітелінгу додавайте свої емоції та почуття. От розповіли історію і додайте в кінці, що я відчуваю з цього приводу. От я відчуваю радість, я щаслива, що змогла перебороти свій страх і таки наважитися на цей крок. Або навпаки, я засмучена і відчуваю, що могла зробити це краще, але чомусь не получилося. Люди приходять в Інстаграм за емоціями, а щоб ваш контент давав людям емоції, вам потрібно самим ці емоції проживати та передавати людям через свій блог. Тому діліться своїми щирими емоціями і переживаннями в кожному сторітелінгу, і ваші охоплення будуть рости. І остання помилка на сьогодні – це складність оформлення. Ця помилка зустрічається вже рідше, ніж було раніше, але все ж хочу на ній зупинитися. Дуже багато тексту на одній сторіс або нечитабельний текст спонукає ваших підписників прогортувати сторіс далі. Науково доведений факт, що людський мозок боїться великої кількості тексту і в дуже багатьох випадках вирішує, що краще цей текст взагалі навіть не починати читати. І хай би яку класну інформацію ви там не написали, яким би секретом не поділилися, про нього ніхто не дізнається, бо цю інформацію просто не будуть читати. Тому краще зробити більшу кількість сторіс з меншою кількістю тексту, ніж буквально декілька сторіс, які будуть до країв заповнені буквами. Зверніть увагу на сторіс великих блогерів. Вони дають буквально по чуть-чуть тексту на кожну сторіс, при цьому додають велику кількість зображень та складають все в одну велику зв'язану історію, яку цікаво дивитися і читати. Це дуже крутий навик, яким варто оволодіти кожному. Інший важливий нюанс – це те, що текст на сторіс має бути читабельним. Останніми роками в погоні за естетикою багато хто забув про базові критерії ведення сторіс. Часто бачу такі тонкі красиві шрифти, які ставлять на кольорове фото, і в результаті цей текст стає нечитабельним. Але давайте подивимося правді в очі. В Інстаграм сидять не лише люди із 100% зором, але й ті, хто має якісь проблеми. І для таких людей ось цей текст взагалі не має жодного сенсу, бо в них немає просто фізичної можливості його прочитати. Тому в погоні за естетикою не забувайте про головне. Для чого ви взагалі пишете ці сторіс? Для того, щоб аудиторія могла їх прочитати. На цьому все. Використовуйте ці поради, і ваші сторіс вже будуть класними, а охоплення будуть рости. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.